Трускавець засипає снігом. Зима прийшла тоді, коли її ще не чекали. Сьогодні 22 листопада, осінь ще не закінчилась, а у Трускавці казкова зима. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Одне відео я вже зняв від продуктового ринку до статуї Ісуса Христа через залізничний вокзал. Кому цікаво, заходіть, дивіться. А інше відео я вирішив зняти для вас від залізничного вокзалу до центрального бювету. Сніг продовжує падати, зараз вже на курорті приблизно 15 см снігу, і сніг на сьогодні обіцяють і на завтра, так що снігу буде значно більше, хоча я це відео, що зараз знімаю, міг би викласти його завтра, в неділю, але завтра буде, друзі, новий день, ось перед нами санаторій Арніка. Буде новий день, і я думаю, що буде більше снігу, значно більше, і тому будуть нові відео. Ми зараз знаходимося на провулку Тихому, праворуч від нас знаходиться готель «Оскар». І прямо попереду ще один новий готель, апарт-готель, називається «Сільвер». Тут, якщо повернути праворуч, можна пройти до санаторію Арніка. Вони всі знаходяться дуже близько до залізничного вокзалу, ну і тут ще пансіонат Оріана недалеко, і також санаторій Аркада. В попередніх відео я вже там і розповідав, і про ціни, які зараз діють, і навіть знімав вже відео попереднє 2 дні тому ходив до санаторію Шахтар, розповідав про ціни, там вже є ціни навіть на 2026 рік. Якщо кому цікаво, заходіть, дивіться. Бачу вже готелі, санаторії деякі, не всі, правда, але вже на своїх офіційних сайтах виставляють ціни на 2026 рік. Також виставляють, що у новорічну ніч, яка в них буде програма, десь навіть в коментарях мені написали, що, бо там в Міротелі я говорив, що новорічна програма там обійдеться з людини в 20 тисяч гривень, там буде якийсь концерт з ведучим відомим, так що 20 тисяч гривень. А в коментарях написали, що в санаторії Молдова концертна оця новорічна програма входить у вартість відпочинку. Ну так в більшості санаторіїв, що новорічна ніч, так концертна програма входить у вартість вашого відпочинку. Ну, але й було дуже багато коментарів, що люди, які полюбляють Трускавець, ну, взагалі полюбляють курорти України, написали, що полюбляють як і Різдво, так і Новий рік зустрічати вдома. Ну, як кому. Наприклад, молодь завжди старається кудись поїхати. Кудись поїхати, думаю, що на Буковелі буде аншлаг. До речі, бачив відео з Буковеля сьогоднішнє, 22 листопада, хотів сказати січня, ну, листопад ще поки що на календарі. Там снігу стільки немає. Дуже мало снігу. Правда, Карпати трохи вкрило снігом, але не так рясно, як у Трускавці.
Ви бачите, що дороги прочистили, але тротуари не прочищені поки що. Зараз 11 година ранку, так що, думаю, там вже більше після обіду все розчистять. Зазвичай у Трускавці оці широкі тротуари розчищають снігоприбиральною технікою. Ну, такий тракторець невеликий їздить із щіткою, це все змітає. Ну, поки що його тут не видно, можливо, десь там біля бювету. Зараз підемо все побачимо і також хочу подивитися, які будуть анонси концерту на цей тиждень. Вчора була Наталя Валевська у Трускавці, я щось навіть забув за цей концерт. І, ну, по-перше, не було змоги зняти для вас відео анонсу концерту. По-друге, була дуже погана погода, дощ падав, я таке не люблю. Я люблю вже, коли от сніг падає, це можна ще знімати, коли сонце світить. А коли в дощ не хотілося. Я думав просто, що можливо навіть в дощ там і нікого і не буде. Але я бачив в соцмережах, в Тік-Току бачив, що анонс концерту був. Ви бачите, що зараз навіть не всі бутіки відчинені, хоча 11 година ранку вже би мало бути все відчинено. Можливо, вони сьогодні взагалі не відкриють. Торгівлі сьогодні як такої дуже сильної не буде. Просто дуже мокро під ногами, знаєте, земля ще прогріта, тепла, морозу не було такого, і сніг знизу просто топиться. І намочити ноги або підсковзнутися і впасти, намочитись, це, знаєте, 2 секунди. Сьогодні ускладнений рух по всій території Львівщини. Сказали, взагалі захід країни має випасти десь там від 20 до 30 навіть сантиметрів снігу. Ось це афіші кінотеатру «Злата». Ну, зараз якраз в самий раз. Або сходити десь на концерт, хоча сьогодні ні анонсів концерту не буде, ні концерту в Палаці культури. Так що можна сходити і в кіно, або колись ввечері там піти десь в ресторан, в кав'ярню. Заклади, які варто відвідати, ви запитували мене в коментарях, це веранда, хінкальня, можна в Дольче Віто сходити, Дон Япон. Люди ходять в Чебурек, полюбляють, там кажуть дешевше, але чебуреку мені подобається тільки чебуреки. Щось інше можна кудись інше сходити. У Трускавці так буває, що в листопаді або на початку зими впаде дуже сильний великий сніг, а потім до Різдва або навіть до Нового року снігу немає, і навіть на саме Різдво і Новий рік, як було минулого року, здається, було 10 градусів тепла, якщо мені пам'ять не зраджує. Людей дуже мало, бачимо, тут техніка прогортала сніг. Ну, всюди снігу дуже багато. Як це все почне топитися, в понеділок там вже плюсові температури будуть. На слідуючий тиждень, ну так, буде хмарно, з проясненнями, але вже буде в день до плюс 4, так що це все, я думаю, розтопиться. Цей сніг, ну, перший сніг, довго не лежить. Кажуть, перший сніг як перша любов.
Добре, що перший сніг без сильного вітру, а то би ще не тільки засипало Трускавець, а ще й би замело. Сьогодні зранку було мінус 2, але зараз відчувається, що приблизно 0. 0 градусів в повітрі. Невелика черга біля кав'ярні Раймонд за кавою. Ну, Майдан Незалежності бачимо, що розчистили нормально. Добрий млинець, черги поки що немає. Думаю, що незабаром з'явиться тут різдвяний ярмарок і буде ялинка, само собою, на центральній площі. Ну і коли буде Різдво, будуть тут колядувати. Це кожний рік відбувається у Трускавці, як не біля ялинки, так біля музичної альтанки. Ну, снігу дуже багато. За цілу ніч, врахуйте, що за цілу ніч оцей сніг випав. Цілу ніч йшов сніг. Вчора з вечора десь приблизно від 5 години. Як почав падати, так падає досі. Але це все рівно дуже красиво. Набагато красивіше, ніж просто чорний курорт, знаєте, вже дерева були вже без листя. Ну, зі снігом воно виглядає набагато красивіше. Пам'ятаю, що я приїхав у Трускавець, було у 2012 році, у грудні, і тут була отака казкова зима. Цілий грудень, я тут пробув майже місяць, цілий грудень отако було близько 30 сантиметрів снігу, і було дуже красиво. Ну, звісно, людей було набагато більше. І ще працював верхній бювет, працювали всі санаторії верхнього бювету. А зараз, бачите, навіть зачинився санаторій Дніпро. Немає бажаючих, бачите, на прогулянку у Трускавці. Можливо, коли вже відкриється центральний бювет, там в 12:00 буде трошки більше людей. А зараз людей небагато, поки що власники цих всіх бізнесів розчищають дороги, стежки до своїх магазинів, бутіків. Торговий центр «Парк», бачу, того року вже так і не відкриється. Хоча я надіявся, що до кінця року буде відкриття. А відкриттям поки що і не пахне. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, ялинки взагалі казково виглядають. Казково. Уявіть собі, яка краса зараз у Східниці.
Шкода, рух ускладнений, знаю, що там на перевалі завжди бувають проблеми. Тому навіть не думаю поки що сьогодні їхати у Східницю. І тут, бачите, біля кав'ярні Раймонд також черга. Йдемо ще покажу, які будуть концерти в Палаці культури Шевченка цього тижня. Ну, верніше, на наступний тиждень, бо зараз субота, а вже з понеділка які будуть концерти. Завтра знаю, що буде Оксана Муха. Ось буде Іво Бобул і Лілія Сандулеса, буде Сергій Піскун, буде також Юрій Дякунчак та Ростислав Кушина, тенори з Бельканто, ну а Валевська була вчора. Бачите, все, навіть голуби не літають. Голуби, я думаю, так чекають людей, щоб їх тут хтось покормив. Казка просто зараз в курортному парку Адамівка. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!